Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну що, ми повернулися, обіцяли коротеньку паузу. Е, зараз продовжимо проговорити людей і тварин, але трошки е, в іншому вже контексті.
Та, ну тут, власне, ну, можна сказати, скандал розгорівся в мережі Тредс. Там в одному з дописів виклали фото собаки. І цей допис, собака була без намордника, зазначаємо.
Угу.
І от, власне, через це коментарі розділилися на два табори. Ми вирішили розібратися взагалі, бійцівські породи – це міф чи реальність. І от давайте зараз послухаємо українців, вийшли на вулицю, опитали, також експертів послухаємо, як має бути все по-правильному. Чи мають от собаки бійцівських порід бути постійно в наморднику, якщо вони, до прикладу, на вулиці.
Ну, давайте зараз і про класифікацію, і про закон, і про ставлення.
Подивіться. Угу.
Та? Давайте подивимось, потім поговоримо.
Намордник для собаки – покарання чи гарантія безпеки? Дівчина опублікувала діалог із перехожим, який зробив їй зауваження. Цей допис вмить розлетівся мережею.
А вам не страшно без намордника з нею?
Ні, а вам?
Мене така покусала, я був в реанімації два дні. Ви і не зрозумієте, коли вона кинеться.
Тож, за словами чоловіка, тепер будь-який пес із подібним виглядом викликає у нього паніку. Відреагували на допис десятки користувачів.
Тобто у вас порода, яка має бути в наморднику, але ви вважаєте, що правила не для вас, бо ваша собака поки ні на кого не кидалась?
Але ви ж знаєте, що на собаці в громадських місцях обов'язково має бути намордник за законом, без жодних виключень.
Собаки різні. Я у свого добермана міг забрати шмат м'яса прямо з його миски. Я так його виховав.
У вас прекрасна булочка, нікого не слухайте. Всі булі, піти, стафи – це собаки-компаньйони і найсолодші зефірини.
Що каже закон і чи справді існують так звані небезпечні породи? Дар'я Бурлакова – двадцятишестирічна тернополянка. Вона давно мріяла про собаку, і півтора роки тому в її житті з'явився метис міні-бультер'єра та французького бульдога.
Щодо виховання, ну я така, типу, дуже строга. Якщо я там сказала сидіти, тобто треба сидіти і чекати. А ось тому, коли я виховую собаку і ми там дресируємось, то мені я кайфую від того, як вона поводиться, як їй також цікаво.
У громадських місцях Дар'я помічала, деякі люди просили дівчину одягнути намордник собаці через, мовляв, агресивний вигляд тварини.
Були випадки, коли була собака на повідці, і дівчинка їхала на велику з мамою, і вони, типу, можна, ну, типу, приберіть, будь ласка, собаку, я просто ближче її до себе взяла і відійшла, типу, все, вони приїхали, окей.
У мене немає такого, що я, блін, все, ось моя собака, я тут гуляю, ви від мене самі відходьте.
Чи бояться українці собак без намордників у людних місцях?
Ну, насправді трошки боюсь, але якщо вона в наморднику, то це добре. Маленькі діти дуже так відносяться до собак, починають до них лізти, але не кожна собака є доброю.
У мене наче ніхто не боїться собак. У мене більше собачників друзів, чим навпаки. Я знаю, що по закону великі породи, там деякі, там є якийсь перелік, що мають бути в намордниках і на повідках, але, як бачите, я теж трошки порушую закон.
Рідко бачу в намордниках. Якщо бачу, звертаю увагу, я думаю, що це потрібно. Трохи відчуття тривоги виникає. Ну, не знаєш, чого очікувати. Ось.
Я би себе безпечніше почував, коли я бачу великого собаку е- в наморднику.
Опитані українці зізнаються, найбільше їх лякає не поведінка собаки, а її зовнішній вигляд чи власний минулий досвід. Та кінологи наголошують, у людних місцях реакція тварини залежить не від породи, а від двох ключових факторів – рівня її соціалізації та відповідальності власника.
Є породні особливості, фактично це зумовлює саме генетику собаки. Наступним важливим етапом є від народження двох місяців. Тобто це, як правило, те, чим займається заводчик, він формує правильних, здорових, адекватних, врівноважених собак. Коли собака потрапляє до сім'ї, йде наступний найважливіший етап формування собаки з другого по шостий місяць. Фактично в цей період собака конектить, яким чином себе поводити, як до середовища адаптовуватись.
Якщо певні породи сильніші чи серйозніші, не означає, що вони автоматично становлять небезпеку, додають експерти. Якщо тварина регулярно проходить тренування, знає базові команди і звикла до людей та інших собак, ризики мінімальні, доповнює ветеринарний лікар Вікторія Шерстюк.
Є різні ситуації, які можуть спричинити саме напад тварини на людину, можуть бути такі. Перше, це тривожні стани, наприклад, вибухи в нашому контексті сьогодення. Саме тривожні розлади можуть спричинити неадекватні розлади психіки. Якісь больові синдроми, наприклад, собака хворіє і вона відчуває гострий біль і може некоректно зреагувати на прості дії людей, які проходять повз. Це, напевно, два фактори, які би я виділила. Медичні а, і такі психологічні, які дійсно можуть вплинути на стан тварини.
Кінологи розповідають, це в ті часи, коли люди організовували так звані собачі бої, на окремі породи навішували ярлики через їхню силу та витривалість. Але сьогодні фахівці наголошують, поняття «небезпечні породи», тобто бійцівські, застаріле і не відповідає реальності, наголошує президентка Асоціації зоозахисних організацій України Марина Суркова.
Раніше дійсно, коли були собачі бої, собак, яких, які брали участь в цих боях, об'єднали в таку групу і назвали їх бійцівськими породами собак. Є силові породи собак, є собаки з підвищеними охоронними якостями, але вони точно не призначені для бою і точно не народжуються агресивними відразу. Бійцівських порід не існує, тому що в цивілізованому суспільстві, зокрема в сучасній Україні, собачі бої заборонені.
І за організацію та проведення таких боїв передбачена кримінальна відповідальність статтею двісті дев'яносто дев'ятою Кримінального кодексу України.
Експерти наголошують, важливо дивитися не на породу, а на поведінку конкретної собаки і відповідальність її власника. Також закон чітко регламентує питання намордників. Якщо собака належить до переліку небезпечних порід, то під час вигулу в громадських місцях зобов'язують мати намордник і поводок. За порушення передбачено штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень за перше порушення, а при повторному до п'ятсот десяти гривень. Якщо через відсутність намордника собака спричинить шкоду людині або майну, штраф може вирости від тисячі сімсот до майже трьох з половиною тисяч гривень, а саму тварину можуть конфіскувати.
Така історія.
Бачите, виходить така трошки невеличка колізія. Закон про небезпечні породи, він старий, я зараз не скажу якого року, але він вже, очевидно, старий. І є штрафи за те, що господар не надягає намордник так званим небезпечним породам.
І немає повідка, та.
Та, ну, та, і повідка, абсолютно точно. А бачите, а голова асоціації собак каже, що вже це застаріла класифікація, такого немає. Якщо це застаріла класифікація, по ідеї, голова асоціації має направити комусь з тих, хто має законодавчу ініціативу, це або народний депутат, або група депутатів, прохання переглянути законопроект, закон точніше, от, і подивитися, якщо це вже оновлена історія. Або не треба цього робити, мають бути експерти, які це роблять. От у мене колись була історія стара дуже, років там, не знаю, шість-сім тому, я з Джумом, з лабрадором стояв, а він великий такий, він реально здоровий такий. Стояли ми в черзі е, десь в кафе, щось це, якесь літо було, щось таке. От, і там черга, ну він такий посміхається, такий, ну він веселий. От, і підходить чоловік, в черзі стоїть, він говорить, чоловіче, а чого він без намордника? І так агресивно, і він так перелякано трошки. Я кажу, тому що це лабрадор. Ну, типу, тут людям треба інколи, але от, з іншого боку, я розумію, що я не порушив жодного закону, ну, це порода, яка, ну, яка точно не підпадає під ці історії, але я знаю, що не всі люди розуміються на собаках, не всі мають, ну, мають це розумітися, та? Це велика собака, може всі уразливі, може всі те.
У когось є страх, там, можливо.
Та, і це нормально, ну, типу, ну, ну, окей, тобто треба це теж враховувати. Тому от, коротше, складно це все. Це знову ж таки ті вічні історії про людей і собак.
Е, і знову ж таки, послухавши Владислава Плахтія, нашого кінолога, дуже багато залежить від господаря. Від того, хто цю собаку виховує і як.
Абсолютно.
І от в коментарях на Ютубі також ви пишете активно, от десь ти пише, байдуже, які причини в собаки на агресію, якби вас погризли пси, це я до теми страху, та, що деякі люди можуть просто боятися, то ви б говорили зовсім по-іншому.
Інколи навіть лабрадор кусає, та. Ага, ага. О, та, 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 та.
Ось пані Валентина пише, потрібно намордник. Пані Людмила пише, ці собаки, ну мається на увазі собаки, які відносяться та, до бійцівських порід або до потенційно небезпечних порід, пише, що ці собаки мають таку силу, що фізично завадити при нападі неможливо. Ну от знову ж таки, різні дуже думки, різні дуже історії. Дякуємо, що ви долучаєтеся, але тут, мені здається, реально дві складових. І з одного боку застаріле законодавство, але з іншого боку Відповідальність людини за те, як вона виховує цю собаку. Тому що справді і навіть з милого йоркширського тер'єра можна зробити собаку-вбивцю, розумієте, якщо неправильно з нею поводитися.
Ну і так. І я як собачник кажу, теж треба інколи з повагою ставитись до несобачників, які або не знають, або просто бояться. Ну, ну, ну так, ну люди різні, що вже.